Це Макс. Він власник ресторану. На кухні його закладу завжди кипить робота. А дим та сморід просто викидаються назовні. Сусіди диму зовсім не раді. Чомусь останнім часом відвідувачі почали обходити ресторан Макса стороною. В усьому винен дим та сморід. Макс не звик здаватися і вирішив позбутися проблеми. І знайшов чудове рішення – електростатичний фільтр SIGOV. Він усуває дим та запах, навіть тютюновий. Він енергоефективний та компактний за розмірами. Після встановлення фільтру SIGOV дим зник. Сусіди задоволені, а ресторан переповнений відвідувачами.
Фільтр від SIGOV. Це реально працює.